Вітаю! Маю на продаж Kovi триста Pro у версії з електронною системою управління двигуном. Простіше кажучи, мотоцикл інжекторний. Був куплений в березні дві тисячі двадцять першого року. Перший власник з салону. На реєстрації плюс страховий поліс, свіжо оформлений. Бережна експлуатація, весь пластик цілий, графіка сток, електрика вся справна. Пробіг тисяча вісімсот п'ятдесят кілометрів. Лічильник мотогодин не встановлювався, так як цей мотоцикл більше їздив по асфальту, ніж по бездоріжжю. На мотоциклі катався мій батько. Перед сезоном пройшов повне Т О. Заміна олива і фільтра в двигуні, регулювання клапанів, заміна антифризу, змащення повітряного фільтру, заміна оливи в вилці і амортизаторі, змащення прогресії і встановлена іридієва свічка. Не рахуючи захисту кришок картеру і термоленти на випускній системі, мотоцикл в стоці, без тюнінгу. Ціна три тисячі триста доларів. Посилання на мій телеграм-контакт залишу в описі. Постскриптум. Не пишіть тупих питань в стилі чого наклейки двісті п'ятдесят, а я кажу, що то трьохсотка. Тим, хто не шурупає, за додаткову плату надам підтвердження, що це трьохсотка.